Кондитерська вітрина BRILLIS містка та елегантна, оснащена динамічною системою охолодження для рівномірного розподілу температури. Має автоматичну систему розморожування та випаровування конденсату. Температурний режим від плюс двох до плюс десяти градусів Цельсія. Загальний об'єм триста сімдесят п'ять літрів. Зовнішні розміри тисяча на сімсот вісімдесят міліметрів, висота тисяча триста міліметрів. З усіх боків вітрина має прозорі склопакети, розсувні двері типу купе для економії простору. Зовнішній корпус виконаний у чорному кольорі, склопакети мають чорне декоративне затемнення по периметру, що надає обладнанню стильного вигляду. Всередині вітрина виготовлена з нержавіючої сталі. Два яруси скляних полиць та основа з нержавійки для зручної викладки продукції. Цифровий дисплей забезпечує точний контроль температури, лед підсвітка кожного рівня з можливістю регулювання яскравості. Гарантія два роки. Купуйте BRILLIS – це продумане та сучасне рішення для вашого бізнесу, зручне та надійне.